Чергова сумна звістка з фронту зібрала на головному майдані Рівного сотні людей. Всі вони прийшли, щоб віддати шану полеглому на війні земляку, двадцятишестирічному лейтенанту Владиславу Ніколаєву. Молодий рівнянин загинув у Миколаївській області. Автомобіль, у якому перебував Влад, наїхав на ворожу протитанкову міну.
Коли ти, як кажуть воїни, гинеш в бою, це відповідно трошки воно по-іншому. А тут дуже велика втрата, тому що неочікувано, перш за все, і знаєте, ворог такий підступний, що він не намагається любим методом робити, завдати нам болю і зробити от такі великі втрати, те, що маємо сьогодні.
Ті, хто знали Владислава особисто, пригадують його не по роках зрілу поведінку, відповідальність за свої дії та майбутнє країни. Знайомий героя Вадим півроку ніс службу з Владом у Рівному. Згодом його товариша мобілізували на південний напрямок.
Владислав хлопець крепкий був, стійкий, ніхто там не думав, що не справиться, не витримає. Всі тільки бажали йому успіху, міці, здоров'я, сил.
Прийшли віддати шану молодому герою як його друзі та знайомі, так і побратими батька Давіда. Вони пам'ятають Владислава ще юним хлопчаком, який ще тоді, після першої агресії Росії в Україні, рвався в бій захищати батьківщину.
У нього не було військового досвіду, крім того, що вони вишколювалися саме хлопчисько і готувалися до війни. Він мав військову кафедру, а досвіду не було бойового. Він вже його здобував по факту.
Найбільша ж втрата спіткала батьків героя, його наречену та близьких друзів. Родина Владислава ще з дві тисячі чотирнадцятого року брала активну участь у захисті України від окупантів.
Це для них дуже велика втрата, тому що вони добровольці з чотирнадцятого року і не, не могли собі подумати, що вони виживуть, переживуть від чотирнадцятого до двадцять другого, а втратять сина.
Після громадської панахиди у центрі Рівного траурна процесія перемістилася до Свято-Покровського собору. Поховали Владислава Ніколаєва на кладовищі Нове в обласному центрі. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.